Запис роблю для себе. Сьогодні 26 січня 2016 року. Дружина була купила вощину, коли я був у від'їзді. Вона поїхала, купила вощину. Коли вощину був
У вас есть непрочитанное сообщение.
розгружував з машини, то замітив, що одна упаковочка досить маленька. В загальному має бути 35 кг. Упаковки тут стандартні. Є 10. Не хочу вже. Така упаковочка, котра відрізняється по товщині. Реально. Зараз ми переважимо, що тут є 35 кг. Для ваги використовую прості напольні. 35 кг 100 грам. 35 100. Значить, в цій упаковці, котра йде тонша, в ній просто, напевно, йде тонша сама вощинка. Цього року нам привезли партію також оптом на країну Чернівців. І з'їхалися пасічники, розібрали вощину, брали вощину по 120 кг, по 120 гривень кілограм. Кому цікаво, телефонуйте, може хтось може щось сказати про цю вощину. Ось так. Так що в мене трошки запас. От видно, наскільки ця нижча вощина, пачка вощини. Вага однакова, 5 кг 100 грам, 5100. Напевно, тут іде вощина з тонкіша. Сам лист, а тут іде. Йдемо подивимося, яка тут є вощина і чому так відрізняється по висоті, якщо вага одинакова. Ну, тут вроді вощинка йде по товщині нормальна така. Потім порахуємо, скільки тут є штук.
У нас є
Ну, вже порахуємо. 63 листи вощини.
Тут 62
62 листи вощини. Ха. Цікаво. По товщині я би не сказав, що це тонша вощина. Така сама, як і ця.
От видно. Так, ну подивимося зараз <clears throat> на її номер. Як определяти вальця. Не знаю, чи видно. Оці цифри 1391. І внизу йдуть букви. Це в нас іде номер валець. Також 1391 видно.
Знаходиться.
Надпись. Ну, по ідеї, це мало би означати, що вальця, з яких виготовляють вощину, вони правильної форми і правильної структури, глибину задають правильно вощині. Не знаю, з чим це пов'язано, може ви підкажете, чому отака різниця. Кількість листів одинакова, значить ця товстіша виходить від цієї, бо ця дуже тонка. Ну, більшість всіх опакунків йдуть ось такої товщини. Ну, менше з тим, 62-62 там є, по-моєму, листа вощини. Основне, щоб це бджілки гарно відбудовували, якби сама вощина жовтувата. Пахне хорошо. Тепер лише чекаємо весни, щоб її підкласти бджілкам. Запакуємо це все діло все назад. Чекаємо весни. Все, ребята, всім удачі.